Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми будемо з вами говорити про пропаганду, про те, як певні наративи стають або загальновідомими, або просто їх якось от проштовхують, і потім ми вважаємо, що це щось таке от так і мало бути. Чому взагалі у мене виникла ідея створити це відео? Тому що я прочитала книжку 75-го року «Досвітні огні Лесі Українки», ну, радянське видання, і зі шкільної бібліотеки, і я поговорила з сестрою, їй зараз 9 років, тобто вона навчається по най-найновішій програмі, новішій, ніж у мене, тобто чисто, ну, там, під них як кожен рік випускають нові підручники, і вона за цією новою програмою вчиться. І я була шокована, коли вона, говорячи про Лесю Українку, сказала мені, що це, ну, тобто, була дуже хвора жінка, така хвора, що вона ніколи не вставала з ліжка, вона ніколи не була заміжня, і вона там, ну, просто, не знаю, страждала, страждала, страждала і писала б тільки про свої страждання. От, і спитала вона в мене, чому в неї такі страждальні твори. І я така, блін, ну, але зі шкільних років я, ну, може, в старших класах так нам прояснювали вже, що вона не весь час страждала і вона не весь час була в ліжку. Але водночас от є такий вайб, був в школі, що справді от вона така от страждальна весь час була. І що це просто от, ну, так склалося. І так само, наприклад, там в школі ми вивчали, що Франко з родини бідного коваля. Вот. І як казала Забужко, точніше її, по-моєму, бабця, яка сказала, що дивно, ніколи не бачила в селі бідного коваля. От, тому що, ну, це професія, яка всім потрібна, всім треба орати, треба лопати, треба що завгодно. От. Ну і, власне, я до того, що дуже часто нам показують це все дуже якось викривлено. Тому що зі шкільної програми я Шевченка, наприклад, запам'ятала як такого старий дід, дуже нещасний, був у панстві, ну, у цьому рабстві, можна так, ну, кріпацтві, рабстві, був у засланні, і якось мимохідь, що він там ще й був класним художником і взагалі-то там був в елітних колах Санкт-Петербурга зі своїми друзями, і якось там мимохідь, що він був взагалі частиною якби еліти, модно вдягався, у нього було там, по-моєму, на один сезон 4 різних цих пальта чи щось там таке, ну, якась така історія. Тобто з тим, що це на певний період, принаймні в певний період свого життя, це була дуже Модна людина, а взагалі в житті дуже ще й екстравагантна людина. І, власне, коли про Лесю Українку забувають те, що вона була і модниця, любила, ну, тобто різні класні речі, і що вона взагалі і багато подорожувала, частково через хворобу, частково просто подорожувала, що в неї були зв'язки у вищих колах, ну, цих елітних, інтелігентних, і вона серед них, ну, мала і визнання, і листувалась з багатьма людьми, і, ну, вживу вони бачилися. От, і що вона і була, і закохувалася, і була заміжня, і що у неї було, ну, можна сказати, там для її хвороби дуже таке непогане життя. Але якщо от порівняти його загалом з, ну, таке середньостатистична людина, то це для середньостатистичної людини за там 40 років стільки всього, це дуже навіть плідне життя. От. Попри хворобу і попри все, що відбувалося. От. Ну і, власне, чому мене навіть зачепила ось ця книжка «Досвітні вогні»? Незважаючи на те, що це радянське видання, то тут доволі, принаймні, починається притомна передмова, тобто вона говорить і про те, що Леся Українка брала участь в боротьбі за соціальне і національне визволення народу, що її героїзм, з яким поетеса переборювала свої муки, непримиренність до угодовства і компромісів, робили Лесю Українку наймужнішою серед численних тогочасних поетів. Ну тут знову якби це про муки, про щось таке. Але сама оця передмова до видання закінчується словами Щербицького, секретаря ЦК Компартії України, який на там сторіччя з дня народження Лесі Українки висловив таку промову на її от похованні про те, що небачений злет нашої країни, її могутня хода, висока повага до неї в усьому світі, все це є зримими втіленням найзаповітніших мрій і сподівань нашої Лесі Українки, всіх невтомних борців за революційне оновлення світу, провісників братерства і дружби народів. Відкриваючи сьогодення пам'ятник великій поетесі, ми ще раз і ще раз низько вклоняємося її генієві, який ввібрав у себе живу душу народу, став частиною його життя. Її полум'яне серце, огнисте слово оживили бронзою камінь і живе, йде з нами дочка Прометея. Тобто Леся Українка мріяла про Радянський Союз, вона мріяла про братерство народів, вона мріяла про тюрми і закатованих українців. Щось я в цьому не впевнена. І взагалі, якщо от брати загальну таку як мотив в творчості Лесі Українки, то отут саме в цій книжці, ну, радянського штибу, в ній передано багато таких от там про боротьбу, про визволення народів, тобто акцент зроблений саме на от якійсь як боротьбі, визволенні від панства, стражданні народу і рабстві, і от тому, хто ж нас всіх врятує, або як ми можемо себе врятувати. От. У Лесі Українки, звісно ж, такого було дуже багато, але, звісно, це не, ну, як єдиний вектор взагалі її творчості, який у неї був.
Наприклад, коли ми говоримо про творчість інших поетів, от, то ми можемо, наприклад, порівняти, як про Кавказ пишуть Пушкін і Шевченко. І коли у Пушкіна це «Кавказ подо мной, один в вышине, стою над снегами у края стремнины», тобто, що якесь таке, ну, не знаю, споглядання зверху, це якийсь Кавказ, в інших там творах у нього взагалі було про там поневолення цих горців, кавказців, і що там розширення імперії, і що ж вони там собі хочуть. І коли у Шевченка це «За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі», і коли він говорить про такі як світоглядні речі, про те, що там борітеся, поборете в цій поемі, то ну, тобто ми бачимо більше про розуміння ситуації і тобто про ось ці різні позиції, таку імперську, коли ти зверху на все дивишся, на всіх цих народів, і ти дивишся на них з колоніальної позиції, тобто так, Україна теж була колонією Росії, до Російської імперії, Радянському Союзі, тому що, ну, що таке колонія, тобто територія, з якої беруть ресурси, інтелектуальні, фізичні і так далі, в якої можуть почерпати навіть якісь там наукові знання, але суть в тому, що її все одно вважають нижчою і в неї намагаються їй пропхнути щось, що має ця імперія. Ну, наприклад, в даному разі це російська мова. От. І для мене було трохи, ну, не трохи, а я була надзвичайно вражена, коли після етеру Рагулівни, от ви можете повністю подивитися, там вона показала статистику про Львів, який, типу, русскоязичний город, про те, як після 44-го, після совітської окупації в нього завезли купу росіян, і це просто, ну... І, власне, для того, щоб завести туди росіян, вони прибрали звідти євреїв і поляків. І, звісно, я думаю, частина українців теж звідти прибралася. Ну, і вони отак оце перетасували для того, щоб це місто в якихось районах, або щоб хтось потім зміг сказати, що ну так, у Львові говорять російською, так, там, не знаю, десь в Києві говорять, в Одесі говорять російською, а ви не знали, що це єврейське місто, і тому там говорять російською. Або, ну, якась підірвана логіка, але от так це відбувається. Загалом, давайте тепер так, що таке пропаганда? Тобто пропаганда – це поширення певної думки або ідеї з певним послідовним поданням фактів або викривленням фактів. Тобто ви можете отримати цілком правдиву інформацію, але висновок, який ви зробите з цієї інформації, то він буде уже викривленим. Наприклад, от в цих же «Досвітних огнях», ну хіба тут подані вірші не Лесі Українки? Так, це все її вірші. Але з цієї збірки у вас складається загальне враження, що це була така, типу, борчіння за народ, за те, ну тобто навіть не за народ, а за от, не знаю, соціальне таке класове братерство. От, хоча, ну, тобто, це було абсолютно не так, і вона сама була з інтелігенції, і що дуже, до речі, важливо, що родина Лесі Українки, ну, деякі її члени родини, вони були і, ну, займали і гоніння, і були репресовані, от, І якби Леся Українка дожила до часів Радянського Союзу, вона б так само була репресована. От, або, ну, вона так само зазнавала утисків, її б не публікували. А тут, якщо ти вже мертвий, то тобі можна якби переписати так, як зручно, і от подати тебе так, як зручно. Ось, і відповідно суть цієї пропаганди, тобто саме викривлення фактів. І от, наприклад, мені бабуся розповіла, що у них це було прям як закон, або ну, типу, правила їхньої цього інституту там, інженерії, в якому вона працювала, що у них було заведено, ну, з певною періодичністю проводити політінформацію. Тобто вона, наприклад, брала ранкову газету, яка вийшла щойно, і вона читала цю газету колективно. І вони от колективно мали читати газету і, ну, якби слухати все, що там, про що там йдеться, або обговорювати те, що там в газеті. І, відповідно, так вони, ну, можна було забезпечити, що всі люди будуть якби піддаватися цій загальній такій лінії пропаганди. От, ну, тобто, і не робити цього, уникнути цього було не можна. І як взагалі, ну, тобто, можна досягти пропаганди? Можна викривлювати факти, можна не говорити про ці факти, можна, наприклад, давати, щоб там правильні факти доносили красиві, привабливі люди, і ми цим фактам більше будемо вірити, або щоб ця інформація вона була подана від авторитетних осіб. І, наприклад, від авторитетних осіб її от більше якби слухають. От, або коли це інформація пов'язана зі страхом, коли нас намагаються залякати, як я говорила колись у книжці «Фактологія», що дуже багато такого нагнітання пов'язане саме з залякуванням, тобто, що буде гірше, стане от там, ну, потрібно думати ось так, інакше буде щось. От. Або апеляція до такої загальної думки, тому що в суспільстві є така тенденція до конформізму. Тобто дуже мало людей можуть піти повністю проти думки суспільства, і навіть був такий психологічний експеримент, коли до групи людей, які були, ну, якби підставними акторами, до них додавали людину. І ця людина, вона мала якби зреагувати на ситуацію або пройти певні тести. І, наприклад, якщо в групі підставних акторів вона знаходилася, то, наприклад, вона могла не реагувати, якщо кімната починає задимлюватися. Тобто вона може думати про те, що є якась пожежа, треба зреагувати, але водночас, тобто, інші люди спокійні, і вона думає, ну, напевно, мені щось привиділося, не буду я піднімати паніку. Або, наприклад, коли вони проходили оці тести, то там були такі дуже прості банальні тести, наприклад, сказати, яка зі смужок, там, з яких кол світліший, або яка зі смужок найкоротша. І, тобто, відповідь була, ну, такою доволі очевидною. От, але під тиском, що більшість людей сказали, що це не так, ну, тобто, що люди спочатку, загально, коли вони починали в кімнаті, вони всі називали якби правильні відповіді. А потім з якогось питання вони починали називати неправильну відповідь, обирати її, і людина уже під тиском розуміла, що їй потрібно якось пристосуватися, і більшість обирали оці неправильні відповіді в більшості варіантів для того, щоб просто от бути в цій, ну, загальній групі. Ну і в загальному баченні, тобто пропагандою займаємося, в принципі, ми всі і в різних кількостях, і якось, ну, тобто ми говоримо про те, що для нас важливо, можливо, це буде як пропаганда чогось, от, і тому от кажуть там, що пропаганда там ЛГБТ відбувається. Ну, насправді, тобто, багато речей, які оточують нас, їх можна назвати і пропаганда, і просто якесь як висвітлення фактів. Бо чим відрізняється, ну, тобто, пропаганда, що просто ці факти якісь там беруться вибіркові. Але, ну, тобто, дуже важко, коли говорячи про якусь конкретну тему, говорити дуже широко і брати усі факти до уваги. Тобто ти все одно обираєш ті факти, які, наприклад, ближчі до тебе, які ти от помітив, хочеш там, не знаю, висвітлити, показати. І, відповідно, виходить так, що пропаганда відбувається, ну, наприклад, там ми знаємо, що є така російська пропаганда, і ПСО, і так далі. І так само, відповідно, відбувається українська пропаганда, коли ми говоримо про там речі, які для нас світоглядно важливі. От, ну, наша пропаганда, вона така поки, не знаю, слабша, або скоріше давить так само, як російська, на страхи, а не на якісь такі приємні почуття. І це, ну, так, мінус, тобто те, що нас відштовхує від того, що нам говорять пропаганди. Але загалом, тобто, вона теж існує. І, наприклад, коли ми говоримо про багато речей, які походять там з Радянського Союзу, або про там, не знаю, про мовні питання, про історичні питання, то якби на противагу оцій всій пропаганді, тобто яка відбувалася про те, що там зі Львова 30, ну, якась там третина поїхала освоювати Сибір дуже добровільно і дуже щасливими людьми, там типу було безробіття, а тепер вони такі задоволені. От, або про те, що там міста українські – це російськомовні, і взагалі ми всі росіяни, і так далі. Тобто, що ця вся пропаганда, яку ми бачимо, то під неї дуже класно лягає наратив, який намагаються деякі люди далі просувати, про те, що, наприклад, дуже важко вивчити українську мову, і тому не чіпайте людей. От. І так само в, знаєте, такі, як, ну, ми зараз говоримо про пропаганду, тому буду говорити про пропаганду, або просто там про, давайте, якщо це позитивне, то поширення ідей того, що українська мова – це круто, і українську мову варто вивчати і можливо, то можна навести приклад історії там Алли Горської, яка була з ну, навіть не з російської, а не наполовину ніби російської родини, і вона все ж таки там уже дорослому віці, навчаючись в університеті або навіть закінчивши його, що вона вирішила, що вона буде вчити українську мову, і вона її вивчила, і вона почала нею говорити. І їй не завадило те, що вона якось може там смішно говорити або з акцентом, або що ще, і ну, вона старалася до цього. І, відповідно, є дуже багато історій, які якби протирічать одна одній, і вже тут, типу, пропаганда може зіграти, тобто ми обираємо оптику, з якої ми будемо дивитись на якусь певну історію. І була дуже одна цікава теорія, яку я весь час пам'ятала, але я забула, як вона називається, тому я не пам'ятаю стадійність цієї теорії. Але якщо ви згадаєте, то, ну, якщо ви знаєте її, напишіть, будь ласка, в коментарях, про що я говорю. Але суть цієї теорії в тому, що можна простежити, як якась маленька ідея, яка цікавить, там, не знаю, 5% людей або там ще менше, тобто як її просувають до того, що вона стає такою панівною ідеєю. І, власне, після там Радянського Союзу і після цього всього, то українська мова просувалася приблизно за цією ж схемою, і так просувалося, ну, тобто багато інших процесів, які ставали такими більш панівними. Тобто, як іде оце зараження суспільства, ну, зараження в тому сенсі, що люди починають загоратися цією ідеєю, що там так, це те, що їм потрібно. Ну, тобто, відповідно, що іде спочатку ми починаємо як якась маленька ідея, яка просто існує в просторі, і потім вона ніби роздувається про те, що починає більше і більше людей нею цікавитися через оці різні механізми там і пропаганди, і просто обговорення, і про дискусію. Тобто спочатку там сіється зерно, а чи точно ота інша ідея правильна. Вот. Ну, наприклад, тобто, для того, щоб переробити суспільство, зробити його не російськомовним, а україномовним, якщо воно таким колись було, то можна, наприклад, сказати, ну, почати з того, там, посіяти якби зерно сумніву, а чи завжди ваша родина була там російськомовною? Тобто, чи, можливо, вас колись зросійщили, і тому тепер ти так говориш. Тобто, і після цього ми йдемо до того кроку, тобто зерно посіяне, людина вже починає сумніватися, і далі вже йде розширення, тобто вона бачить, наприклад, що все більше людей починають, ну, тобто, що це, наприклад, якийсь модний процес, там, що це, там, про це говорять там, в кіно українською, співають українською, що ще відбувається, там якісь модні заходи відбуваються, і що їй стає цікаво це, і, відповідно, так іде, ну, тобто, від найвищої маленької групи до вже більшої, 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 і потім людина опиняється в середовищі, де більшість говорить українською, і вона якби ніби підтягується вже до більшості. І таким чином, тобто, встановлюються якісь певні панівні ідеї, тобто від якоїсь там маргінальної групи, ну, маргінальна в сенсі не злочинна, а в сенсі, тобто, меншість якась, яка має, ну, відмінні ідеї від більшості. От, ну, бо, наприклад, ЛГБТ так само називають маргінальна група, хоча, ну, тобто, вони не роблять якусь злочинну діяльність. От, і, власне, тобто, вони, ну, просто суперечать більшості тому, що інші люди вважають.
певний час. І таким чином, тобто, ця ідея, вона ніби захоплює всіх інших. І, власне, до чого я вела? До того, що дуже часто, дуже багатьма різними способами і росіяни, і хто завгодно підминають якісь, наприклад, українських поетів, ставлять їх в такі позиції, пози, які і зручні для них. Тобто, що Леся Українка займається там, не знаю, пише про визволення народів і от там від рабства, і тепер от, там, не знаю, вони побудують якийсь соціалізм. Там, типу, що Франко взагалі-то з бідної родини, і що він так само пише про те, щоб всі були рівними, і у всіх було, от, типу, не знаю, там, цей комунізм, соціалізм і так далі. І що Шевченко, він же теж про те, що визволення з кріпацтва, а значить, він наш чувак, і його можна якось присусідити до себе. І, відповідно, таким чином нам так само і пропихується, що, наприклад, там російська література, вона якась вища, що без російського взагалі не можна обійтися. Тобто, знаючи те, що в різних народів є так багато різної літератури, то, ну, багато людей вважають досі, що, наприклад, не, ладно, давайте будемо казати не багато, бо я не знаю, але от там я знаю деяких людей, які вважають досі, що російська література повинна залишатися якийсь хоча б там 1, 2, 3 твори в програмі, тому що це, типу, ну, класика і це дуже, типу, круто. Або, принаймні, там після війни її можна знову розглядати. І в мене питання до цього, типу, а чому тоді, наприклад, там російських один або аж кілька творів, а немає, наприклад, там японських, немає китайських, немає корейських, немає аргентинських, там, венесуельських, перуанських. Ну, тобто, що стільки різних країн у світі, а ми, ну, вшнипилися, скажімо так, в там французьку літературу, англійську літературу, російську літературу, іноді іспанську літературу. І я так подумала, ой, та це ж імперії, <laughs> та це ж імперії, які там, ну, якби, довгий час привласнювали інші або набутки, або просто були, якби, центральними і вважалися або кращими, або цими вищими, або, як російська література каже, типу, що вона велика, а маленьких літератур не буває. І, відповідно, тобто є, ну, така тенденція, і якась як європоцентрична, і якась як імперовсько-центрична. Це відео було більше вас побачити, трошки з вами поспілкуватися на такі вільні теми. Можливо, ви напишіть в коментарях, які приклади такої пропаганди ви помічали в літературі або в якихось інших джерелах, тобто де ви можете побачити, що так, от це, ну, справді якось навішується. От, це дуже цікаво. І, можливо, якщо навпаки ви маєте якісь, не знаю, спростування до якихось поетів, діячів, що от їх там дуже сильно пропагували раніше там пропагандою, що це от вони якісь там, не знаю, калічні, або що у них якісь проблеми, або що вони там, як сказати, пролетарські, то давайте про це поговоримо і несемося.